Jamendo.com.
Адвокати нещодавно програли, але мова йде про атаку команди у червоних футболках. Зокрема, у цьому виді спорту на теренах Львова. Передача на Олійника, та й не зумів. Грості. Зараз Олійник, сольний прохід, можна забивати. По центру пробиває Роман Бубула. Передача праворуч, можна ставити крапку, простріл. Прямий удар не вже піде від Слободи. Відкритий дальній кут, удар у тому ж напрямку. Неодноразово Владислав Красьоха поки що не виходив у гру. Знову Слобода. Наскільки вона стане міцним горішком для сьогоднішнього противника, дізнаємося, забирає удар в дальній кут. Чудово зараз розвертав Артем Шумель, гол 1-0.
Jamendo.com.
Контрвипад від Скали. Є можливість збільшувати перевагу з півоберту Лоїк. Контратака від Булату. Є можливість зрівняти рахунок на табло, але фантастично Жукуля. Помилилися гравці Скали. Ще одна спроба. Зупинився через Іщенка. Забігає вперед. 77 номер б'є в ближній кут. Як колег по футзальному цеху. Не згадували ми фактично Сергія. Помилився. Дзюбасу варто бігти на власну половину поля. Удар! М'яч інший страхувати. Тут прикра втрата. Вихід віч-навіч. Слобода помилився. Удар! Жукуляк знову. У Скали. Прикра втрата. Вихід віч-навіч. Можна зрівнювати рахунок у зустрічі. Жукевченко піде розігрувати. Відкривання. Удар в серйозного помислу. Дізнаємося, як це вплине на розвиток другого та серйозного помислу. Дізнаємося, як це вплине на розвиток другого та серйозного помислу. Дізнаємося, як це вплине на розвиток другого тайму. Тут з порушенням відпрацював Артем Шумен. І от пролунає свисток арбітра, вона легіть. Продовжується гра. Було падіння, можливість зрівняти рахунок у зустрічі. Удар! Гол! Все ж таки вдалося чорно-червоним забити.
Jamendo.com.
Максимальні завдання.
Jamendo.com.
Удар по воротам, тут же у відповідь Скала. Не судилося конвертувати у забитий м'яч. Ще одна спроба, 2-1! Чудово зараз побіг Артем Шумен на ворота суперника. Там є фантастичні виконавці. Павлик, зараз можливість у Скали забити третій м'яч. Відбирати м'ячі. Ось зараз можливо забити гол. Вихід віч-навіч. Удар по воротам! Як же ж не команди Булат.
Намагається Красьоха! Тут падіння. Поміж ніг хотіли прокинути. Вихід віч-навіч, можна ставити крапку. Удар по центру знову. Атакують правим флангом. Гравці Булату, можна зрівнювати рахунок Іщенко! Але не щастить. Спілкується поміж собою. Радевич щось підказує. Удар від Іщенко! Благодійного фонду президента Юнайтед 24 Олександр Усик зараз не до цього. Ої! Атака через лівий фланг. Іщенко може прострілити. Удар по воротам. Нічия 2-2! Чудова передача. Іщенко
Jamendo.com.
використав свій тайм-аут Радевич. Зараз Юраш праворуч. Простріл, удар можна було забивати. Тренер чи як просто наставник. Одна з заключних атак, 6 секунд. Є можливість у Булату вийти вперед. Удар! Гол! М'яч на останній.
Jamendo.com.
Оформити дубль, тим самим принести звитягу Булат. Вітаємо харків'ян з перемогою. Дай Бог, щоб це було початком відновлення нашої території.